Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про шкільне життя в Бузинівській школі післявоєнних років. У 1948–1949 навчальному році тут працювали віддані своїй справі вчителі: Уманська Віра Тимофіївна — 1 клас, Лещенко Марія Трохимівна — 2 клас, Тимченко Ольга Єфремівна — 3 клас, Логвиненко Любов Яковлева — 4 клас. Школа жила своїм життям. Війна залишила глибокі рани, але діти разом із учителями старанно працювали. Територію школи огородили кам'яним муром, а на вході звели красиву арку. Та вже 1949-1950 навчальний рік став справжнім випробуванням. У класах було холодно, бо топили лише тоді, коли знаходили паливо. Діти ходили бідно одягнені, підручників не вистачало, а чорнило на партах замерзало. Все ж школа жила. Учні брали призові місця на виставках і концертах. У серпні 1949 року вчителька Ольга Єфремівна Тимченко переїхала до Одеси. А в 4 клас прийшла працювати Данько Варвара Архипівна. Саме вона з вересня стала директоркою школи. Варвара Архипівна розпочала свій педагогічний шлях у квітні 1944-го, відразу після визволення району від окупантів. Працювала в різних школах, а згодом і в Бузинівській. Це були нелегкі роки. Бракувало меблів, парт, книжок. Але школа жила, діти вчились і навіть перемагали на конкурсах. Варвара Архипівна залишалася в нашій школі аж до 1977 року. У 50-му році біля школи посадили багато дерев, заклали сад і навіть виноградник. Це стало справжньою окрасою шкільного подвір'я. Дякую всім, хто цікавиться історією нашої школи. А тепер маленьке прохання. 20% із вас дивляться мої відео без підписки. Друзі, давайте виправимо це. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться відео з друзями. Так ми збережемо пам'ять і поширимо її серед більшої кількості людей.